Вітаємо вас, шановні добродії! Сьогодні черговий відеосюжет із серії програми «З козацьких джерел». Ведучий Роман Бачинський.
І Марія Олександрівна Караван.
Хотілося б торкнутися знову теми козацтва. І дозвольте, пане Романе, вам задати декілька таких простих, але й непростих питань. Е, Славутчан
Чекаю, Марія Олександрівна.
особливо цікавить питання, чи були в свій час козаки на Славутчині? Витоки козацтва, що може доказати, що вони були? І хочеться знати. Будь ласка, прошу.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову піднімаємо тему козацтва. І одна із тем, яку вже Марія Олександрівна підняла, а чи було козацтво на Славутчині?
Угу.
Як ми знаємо, наш Подільський край вздовж і поперек пов'язаний з походами козацькими. Тут, може, тут був і Северин Наливайко, тут багато було козаків, багато було козацьких війн, за які боронили волю і незалежність України. А Славутчина, як ми знаємо, входить до Подільського краю, хоча вона на межі Волині і на межі Поділля.
Так.
Наш славетний Славутський край має давню козацьку історію. Про це ми можемо говорити того, що ми маємо історичні факти, що в нас на Славутчині збереглися <clears throat> біля села Кілікієва козацький курган. Він залишився один козацький курган, але там було більше двадцяти козацьких курганів. І ті люди, які не любили козацтво, які не хотіли, щоб Україна і наш так само Славутський край має свою, мали свою історію, вони все зробили, щоб ці кургани зрівняти з землею, зрівняти нашу пам'ять.
Угу.
Але добрі люди, в яких живе козацький дух, українська вольність, не дали знищити нашу історичну пам'ять. І коло села Киликіїв, Марія Олександрівна, для всіх славутчан, височить козацький курган. І на тому козацькому кургані хрест козацький стоїть. І ми підготували ось таку м- е- звіт, буклет «Козацькі кургани Славутчини».
Буклет.
На цих курганах ми, ми Повідомили для наших е, друзів, для наших знайомих, що у Киликієві стоїть козацький курган, це один із тих пам'яток про козаччину в Славуті.
Цікаво.
На ньому написано, коло козацького кургана стоїть плита, на якій написано: пам'ятний знак на честь полеглих в битвах за волю України в тисяча шістсот сорок восьмому році під проводом Богдана Хмельницького. І цей е, хрест, відновлений козацький курган, встановлено вісімнадцятого серпня дві тисячі першого року з нагоди десятої річниці незалежності України.
Яка пошукова робота здійснюється?
Так, Марія Олександрівна, хочу сказати, що до цього козацького кургану приходять дуже багато людей, які поклоняються пам'яті козацтва, які бережуть цю пам'ять, особливо ті люди, які проживають біля в селі Мирутин і ті, що проживають біля.
Кургану.
Ми пам'ятаємо про козацтво, ми не забуваємо. І от бачите, ми, козаки Славутської паланки, дуже часто, коли проводимо наші козацькі походи, ми завжди підходимо до цього козацького кургану, встановлюємо, поклоняємося пам'яті козаків, які боронили волю і незалежність України, кладемо, кладемо квіти і продовжуємо свій дальший похід.
Так.
Так само, коли ми буваємо коло цього козацького кургану, багато людей, які проїжджають дорогою, остановляться на хвилинку-дві, підійдуть до плити, почитають, що тут був Богдан Хмельницький своїм військом, залишився пам'ять козаків, що вони тут були, поклоняться і підуть далі, підуть далі.
Угу.
Але пам'ять про козацьку не забувають, бережуть, Марія Олександрівна.
Правильно, це ж і є вшанування козацької слави, козацької пам'яті.
Марія Олександрівна, ще хочу до наших славутчан довести до відома, що в тисяча вісімсот сорок шостому році Тарас Григорович Шевченко, проїжджавши шляхами міста Коростень, Остріг, Почаїв, якраз він йшов цією дорогою, яка йшла через Киликіїв.
Угу.
Остріг, е, дорога е, Корець, е, Остріг якраз пролягала маршрутом повз ці козацькі кургани.
Бачите?
І чи не один із цих козацьких курганів надихнув Тараса Григоровича Шевченка написати пару слів. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись, Козаки вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Лишилося, вдумайтесь, лишилося могили на полі.
Так.
Височіють ті могили, як високі гори. Свідок слави дідовщини з вітром розмовляє, а внук несе косу в росу та й за них співає. Тарас Григорович Шевченко сказав, що свідок слави дідовщини, тобто наші козацькі кургани, з вітром розмовляють.
Угу.
Чого так сталося, що ми забуваємо свою історію, забуваємо козацтво, забуваємо, забуваємо оце все.
Історію.
І Тарас Григорович Шевченко тонко сказав, з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу і за них співає. Але не так то було і не так то сталося, але курган є, ми пам'ятаємо, він стоїть і люди його поважають.
А а скажіть, будь ласка, як школярі, учні ставляться до історії козацтва? Вона їх хвилює? Як ви думаєте?
О, Марія Олександрівна, наш золота молодь, у нас золоті учні.
О, приємно.
Наскільки, спілкуючись з нашими учнями, учні шкіл міста Славути, а так само ми спілкуємося з учнями шкіл району, як вони бережно відносяться до е, наших історичного, історичного минулого. Особливо ми в своїй темі вибрали козацьку добу, козаччину.
Ага.
І ось коли ми розказуємо про козацькі походи, коли ми розказуємо ось цей курган, свідок слави дідовщини, коли ми розказуємо другі місця в Славутчині, де Красностав село, яке має дуже історичне минуле про козаччину. О, і коли ми, вони бережно бережуть. І для того, щоб як то цю пам'ять зберегти, ми на Славутчині, ну це буде окрема тема, але анонсом можна сказати, що ми на Славутчині посвячаємо дітей в садочків козачата, Марія Олександрівна.
Так, так, там дуже хвилююче.
А вже старших, а вже старших діток, сьомий, восьмий клас, ми посвячуємо їх в джури. І в нас вже стало традицією, що на чотирнадцяте жовтня, на чотирнадцяте жовтня ми посвячуємо в джури.
Чує.
І ми вже посвятили за п'ятнадцять років, коли наша організована козацька паланка, отаманом міський голова Василь Сидор, Прийняли в джури більше півтори тисячі юнаків.
Та ви що?
В тому числі, дуже інтересно, що до нас в джури хочуть записуватися дівчата.
Та ви що?
Марія Олександрівна, і ми з радістю, ну, хлопчики у нас називаються джури, а дівчата леві. Ось ми так.
Яка робота, он скільки і ілюстрацій, і фотографій, і текст. Це ж, це ж, це, це, це дуже сильна робота.
Марія Олександрівна, ми, ми стараємося довести до наших дітей нашу історичну пам'ять.
Треба її так виконувати.
Ми вибрали козацьку добу. Ми могли вибрати там революція сімнадцятого-вісімнадцятого років, коли тут неоднозначні події проходили. Але ми вибрали козацьку добу, то що для дітей, для нашої історії, воно нам більше до душі. І як в гімні сказано, ми всі козацького роду.
Так.
Де б не були, зустрічала, приїжджала до нас делегація з однієї з сусідніх держав. І ми так порозмовляли, взрослі, він каже, а ви знаєте що? Ваші діти від маленького до великого співають гімн України, а наші діти не знають гімну. Тобто вони слухають, але щоб вони заспівали так душою, або так, як чим менше, тим голосніше кричить «Слава Україні!».
Ага.
Марія, от заходиш у перший, другий, третій, четвертий клас, каже «Слава Україні!» І такий голос на весь клас, на школу, героям слава! Знаєте, маленькі, до взрослих підеш, слава Україні! Ну, героям слава, так. Ну, але маленькі діти, вони з такою душою співають їм і кажуть героям слава, що аж сльоза на очі виступає.
Все правильно.
Марія Олександрівна.
Патріотизм виховувати треба з маличку. Тому що, як без цього, без сильних, сміливих воїнів у майбутньому, чоловіків справжніх, які здатні захищати свою батьківщину. Ну, коротенько розповіли. Спасибі, Романе Володимировичу, велика робота, як захоплені від неї.
Так, у нас є багато напрацювань, посвяти в джури, козацькі походи.
І дивуюсь навіть, коли встигаєте, але для...
Встигає, Марія Олександрівна. Коли душа за Україну лежить, коли є любов до козаччини, до своєї землі, до козацьких вольностей, але бачиш людей, які до цього тягнуться, Марія Олександрівна, хочеться працювати.
<laughs>
Я вам чесно скажу, хочеться працювати.
Звичайно. Ну, як є така робота, то є надія на те, що перемога не за горами. Вона буде. Все буде Україна.
Все буде Україна.